Понад чотири сотні житомирян долучилися до всеукраїнського велодня. Велосипедисти збираються уже шостий рік поспіль. Таким чином вони хочуть привернути увагу чиновників, щоб ті забезпечили житомирян велодоріжками та паркуваннями. Як запевняють організатори, з кожним роком кількість учасників збільшується.
Шість років назад, коли розпочинався Велодень в Житомирі, їх було лише п'ять людей. Сьогодні ви бачите, це не менше десь чотирьохсот людей.
Учасники заїзду зібралися на Соборному майдані, вишикувалися у колону та поїхали вулицями міста. Фінішували на площі Корольова. Усі від малого до великого переконували, що зовсім не втомилися. Вони почувалися бадьорими і демонстрували один одному своїх залізних коней. Житомирянин Юрій відрізнився. Він приїхав на триколісному велосипеді, який змайстрував власноруч. На своєму транспорті він об'їхав Житомир без жодних перешкод.
Бували на коні і більше. Але дуже комфортно, ну якби, він на то був і збудований, щоб з комфортом кататися.
Після заїзду на учасників чекали цікаві конкурси, у яких вони могли позмагатися у швидкості, влучності та спритності. Малеча тим часом брала участь у конкурсі малюнків на асфальті. Велодень – це чудова нагода активно провести час, переконують житомиряни.
Я за активний здоровий спосіб життя. Я вважаю, що потрібно не сидіти вдома, потрібно ганяти на вулиці з друзями.
Учасники кажуть, цьогорічний велодень перевершив всі очікування, але організатори переконують, їм ще є чим дивувати. Наступного року заїзд буде ще більш масовим і цікавим. Світлана Крискун, Ірина Литва, Школа юних журналістів.